дванадцять розгніваних чоловіків – класика світового кінематографу. Це справжній шедевр. Фільм входить у величезну кількість різних списків, в тому числі у топ сто найвидатніших фільмів всіх часів. Він досі займає перші позиції в багатьох рейтингах. Не дивлячись на те, що у фільмі відсутні видовищні сцени, бабахи, екшен, які так люблять сучасні глядачі, фільм все одно постійно тримає в напрузі. Цей фільм вважається взірцем судової драми та трилеру. І на відміну від багатьох інших судових драм, тут ви точно не занудьгуєте. Завдяки дійсно потужній акторській грі та постійному напруженню, яке зростає від сцени до сцени протягом всього фільму та досягає свого апогею в кінці. Фільм починається зі сцени суду. вісімнадцятирічного хлопця звинувачують у вбивстві власного батька, а саме в тому, що він його зарізав. Слухання завершено, обвинувачення навело безліч аргументів і фактів, які свідчать про винуватість хлопця. Справа залишається за малим. Присяжні в кількості дванадцяти чоловік відлучаються у кімнату, щоб винести свій вирок. За законами США, присяжних зачиняють у кімнаті, доки вони не прийдуть до одностайного рішення – винен чи не винен. Не може такого бути, щоб одинадцять чоловік проголосувало проти, а один був за. Має бути одностайне рішення. У випадку, якщо ж вони не можуть прийти до одностайного рішення, то набирають новий склад присяжних, які заново слухають справу. В цій справі, якщо хлопця звинуватять, його чекає електричний стілець без права на помилування. Справа здається простою, і присяжні сподіваються швиденько з усім розібратися та піти займатися своїми важливими справами, наприклад, на бейсбольний матч. Звісно, це ж набагато важливіше, ніж життя якогось там обвинуваченого. Та коли здавалося, що вже все вирішено і скоро підуть всі додому відпочивати, присяжний номер вісім, якого грає Генрі Фонда, голосує проти. Він вважає, що потрібно виділити хоча б годину часу на обговорення, перш ніж виносити людині смертний вирок. З цього моменту починається активне обговорення справи, яка виявляється вже не такою простою та очевидною, як здавалося на початку.
Факти, які здавалися беззаперечними, вже такими не здаються після ретельного аналізу всіх свідчень та доказів. Під час перегляду глядач відчуває себе одним з присяжних. Завдяки геніально прописаним діалогам, атмосфері та поведінці героїв, яка здається максимально природньою та доречною. Здається, що саме так і поводили б себе незнайомі люди, які опинилися в одному приміщенні та з єдиною метою. Атмосфера напружується, кожний персонаж починає себе проявляти. Не дивлячись на те, що їх аж дванадцять, творцям фільму ідеально вдалося прописати характер та особливості кожного героя. І тому їх неможливо сплутати. І навіть не знаючи їх імен, ми починаємо розуміти їх мотиви, цінності та спосіб мислення. Мені особливо хочеться виділити присяжного номер три, якого зіграв Лі Джей Кобб. Він надзвичайно органічно виглядає в ролі імпульсивного, різкого чоловіка, який здається таким впертим, обмеженим та агресивним. Але його персонаж так чудово розкривається, що ми врешті-решт бачимо, за імпульсивністю ховається чоловік, який часто шкодує про сказане чи зроблене, який зовсім не черствий, а скоріше нещасний. Його драматична сцена в кінці була для мене апогеєм емоційної напруги. Це було настільки сильно, що у мене прямо були мурахи по шкірі від цієї сцени.
Ви це бачили? Псих.
Ну все, слухайте. Не звертайте уваги.
Абсолютний псих.
Також за цей короткий час ми повністю поринаємо в справу і прямо бачимо перед очима, як усе це відбувалося. Хоча на екрані є тільки присяжні, їх діалоги, а всі події відбуваються в одному приміщенні. «дванадцять розгніваних чоловіків» – це екранізація телеп'єси Реджинальда Роуза. Продюсером фільму виступив Генрі Фонда, який також зіграв одну з головних ролей. Режисером було обрано Сідні Люмета за його вміння вкладатися в бюджет та в терміни, оскільки бюджет фільму був всього триста сорок тисяч доларів. І навіть на той час це було дуже мало. До речі, фільм вдалося зняти за дев'ятнадцять днів. Варто зазначити, що фільм є дебютною режисерською роботою Сідні Люмета. Генрі Фонда і Реджинальд Роуз відмовились від гонорарів на користь відсотку від збору, але фільм провалився в прокаті, тому фактично вони не отримали нічого. Після такого досвіду Фонда зарікся займатися продюсуванням. Також актору не сподобалося, як він виглядає на екрані. Він навіть не міг на себе дивитися. І це було настільки сильним, що посеред прем'єри фільму він вийшов з кінотеатру, але перед цим він підійшов до Люмета та прошепотів йому, що це блискуче.
В картині розкривається багато тем, серед яких протистояння однієї людини натовпу, соціуму. Багато психологів використовують в своїх дослідженнях та статтях цей фільм як яскравий приклад групової ситуації, як вони це називають. Байдужість як одна з найрозповсюдженіших хвороб суспільства та одна з найстрашніших. Стосунки батьків і дітей.
Я в їхньому віці звертався до батька сер. Чесно, сер, де ви тепер таке почуєте?
Бажання покарати іншого через неспроможність визнати власні помилки. Засліпленість власними переживаннями та емоціями, яка не дозволяє бути об'єктивним та безпристрасним. Під час обговорення злочину та його деталей герої багато чого усвідомлюють і про самих себе. За суперечками з метою з'ясувати, зберегти людині життя чи приректи її на смерть, герої, самі того не усвідомлюючи, вирішували власну долю. Якщо є хоч один розумний сумнів, цього достатньо. Фільм дуже яскраво ілюструє, наскільки небезпечними та поверхневими можуть бути судження людей, навіть присяжних, у яких має стояти лише одна головна мета – винести справедливий вирок. В фільмі піднімається безліч екзистенційних тем, в ньому відсутні довгі нудні монологи, роздуми про життя та смерть, про справедливість та несправедливість, добро і зло, чесність та істину. Цього всього немає, хоча воно все є у самому фільмі, воно є в повітрі, і ти сам замислюєшся над цим. Але це не проговорюється. І в цьому чарівність цього фільму. За звичайними природніми діалогами ховається дуже багато глибоких тем і питань. Це чудовий, чудовий поставлений фільм, дуже талановито написаний сценарій, талановито прописані ось ці діалоги. Не дивлячись на те, що фільм чорно-білий, що фільм п'ятдесят сьомого року, я дуже наполегливо рекомендую його переглянути, якщо ви ще не дивились. Він заслуговує свого статусу, він пройшов випробування часом, і це дійсно шедевр кінематографу. Я сподіваюся, що цей огляд е, надихне вас до перегляду, тому що це реально один із тих фільмів, які кожний мусить подивитися у своєму житті.